Пам'ятаєте, що я завжди говорю, що фокус уваги має бути на тому, що ти робиш. І ось недавно зі мною трапилася така ситуація, і черговий раз в мене виникає в голові фраза «Будьмо уважні». В магазині я розраховуюсь телефоном. Замість того, щоб класти телефон в сумку, я заговорилася з продавчинею, залишила телефон біля каси. Магазин дуже великий, там величезний потік людей постійно. Як я згадала про це? Мені потрібно було подивитися, котра година. <laughs> Це класно, деколи класно не мати годинників. Я дивлюся в сумочку і телефона нема. Я, звичайно, в шоці, <laughs> кроки назад, згадую, де я була, де ходила, де його могла залишити. Я влітаю в цей магазин, влітаю, тому що я дуже швидко йшла. У мене, напевно, очі ось так. <laughs> Такий в мене був вигляд, тому що я тільки підійшла до каси, продавчиня відразу виймає телефон, каже, телефон. Я видихнула, повернулася, але про що я хочу сказати? В той момент я розумію, що я повинна була спочатку покласти телефон в торбинку і тоді розмовляти з продавчиною. Тобто треба розмежовувати ці речі. І тоді, от ось для чого, це не є склероз, ні, це не є забування, це просто не фокусування уваги на тому, що ти робиш зараз. Можна ходити з телефоном по хаті, почути, що сказали в телевізорі, і залишити цей телефон десь по дорозі, а потім довго і нудно його шукати. В першу чергу треба працювати над своїм фокусом, фокусом уваги. І тоді не буде таких шокових станів.